Привіт! Ви на каналі Голос Ангела. Сьогодні ми зробимо повний розклад для одного знаку зодіака на місяць грудень, і це будуть скорпіони. Подивимося прогноз на роботу, відносини та здоров'я. Спочатку подивимось на роботу для тих, хто працює, потім подивимося для тих, хто в пошуках роботи. Для тих, хто працює, вы знаете, у вас на работе все идет очень хорошо, но премию вашу могут затримати. Из-за этого может быть невеличкий конфликт. Ще обратите внимание, вам могут не доплатить за якісь дні. Конфлікти будуть невеликі, но вони в этом плані решаемые. Вам могут предложить іншу роботу, там, де краще будуть оплачуватися. Вам не потрібно відмовлятися. Якщо вам її предложили, вам треба переходити. Тому що другого шансу у вас уже не буде. Для тих, хто постійно працює на одній роботі, вас чекає успіх, буде премії великої не буде, ту, яку ви ожидали отримати, но вона буде маленька. Ще у вас на роботі може бути невеличкий ризик. Ви ризикнете, і це вам принесе успіх. Не бійтесь цього робити. Ризик – це і є ваш шанс. Ризикуйте і не зупиняйтесь. Для тих, хто в пошуках роботи, ви зможете знайти роботу. І ця робота для вас, ну, вона не буде така прям гарно оплачуема, но на даний час це ваше спасіння. Не відмовляйтесь і йдіть на неї. Ви завжди можете успіть поміняти цю роботу. Відносини. Для тих, хто в браке, і подивимося для тих, хто в пошуках відносин. Для тих, хто в браке. Ви знаєте, в браке у вас є обман, ревнощі, суперечки. Ви вже від цього дуже сильно устали, ви іноді даже плачете. Но так, що ніхто не бачить ваші переживання.
Ну, вам потрібно виговоритися, сказати усе, як є, що ви відчуваєте, і ви зможете для себе вирішити дуже багато питань, проблем з тим, що вас безпокоїть. Ви закрилися і всі свої безпокойства не виливаєте, не розказуєте. Вам потрібно пообщатися, розповісти своїй другій половинці, що вас безпокоїть. Зради у вас немає. У вас все хорошо. Оці страхи більш вони намальовані, більш ви самі собі напридумували, ви оділи оці окови, що вас зраджують, що вас обманують, що вас вводять в оману. Но на самом деле воно не є так. Вам уже потрібно подивитися вокруг себе, з іншого боку, в тишині, тому що ви дуже часто любите ізоляцію, і прийняти для себе рішення. І це рішення ви можете прийняти, якщо ви пообщаєтесь зі своєю другою половинкою. Скиньте ті окови страху. І ви зможете вдохнуть свіже повітря і розслабитись. Для тих, хто в пошуках відносин, ви можете знайти відносини, но ці відносини для вас будуть не дуже хорошими. Обратите внимание. А для жінки це може бути незапланована вагітність, і вона нікому не потрібна. Для чоловіка це може бути одноразовий контакт і венерические захворювання. На це обратите внимание. Здоров'я. А зі здоров'ям у вас є проблеми. Проблеми у вас з нирками. І ще у вас може бути боліти спина, і це стосується ще спинної грижі. Спина у вас уже давно беспокоит, і нирки вас беспокоят. Вам потрібно звернутися до спеціаліста. І ще обратите внимание, ви можете застудити свою спину і думати, що у вас там чи почки болять, або ще щось, а це простуда.
І у вас можуть бути порези. Дякую за перегляд. Якщо гороскоп вам відгукнувся, ставте лайк, підписуйтесь і пишіть у коментарях. До зустрічі в наступному відео.